Усім привіт! Сьогодні 10 березня. Хочу вам показати наш новий проект під назвою "Овочі 2024". Маємо ось такі парнички за цьогоріч зробили. Будемо пробувати. Насаджувати будемо собі, оскільки запланували вирощувати овочі в цьому році, та й буде трошки на продаж. Ось посіяли вже, зараз поливаю. Ще немає, правда, сходів. Тут у нас з цього боку Дитмаршер Фрюєр, рання капуста, а тут з цього боку Зарісіма гібрид ранній. Будемо бачити, яка різниця між сортом та гібридом. Щодо продажу, то буде на продаж сортові помідори, баклажан, перець, а Дитмаршер по капусті і пізня буде агресор. Ще поки не сіяли, агресор трошки пізніше буде. Ось такі теплички зробили, дуги, такі як на полуниці у нас, стекло арматури. Зараз все під плівкою, поки сходів немає, посіяли 1 березня, але ночі ще дуже холодні. То в нас оцей парничок перший буде капуста половину і далі буде перець половину, декілька тисяч насінин. Так, все зараз проливаю водою, далі тільки появляться сходи, буду обробляти фітоспоріном. Також в мене є донечка, скоро буде 10 років, захотіла собі також парничок, ми її зробили. Половину посіяли радиску. Радиска в нас гібрид Стелар, а половину горошок молодий, приладу. Також Сингента. Ось у нас агроволокно рулон. Зараз все буду накривати полию, буду накривати внизу під плівку, щоб було вночі тепліше. Вдень справді дуже тепло, а на ніч приморозки, то затримуються сходи наші. Далі тут посіяний також ранній горошок приладу. Бонь, помічниця наша ходить. А ось оцей парник повністю, це редиска. Хочемо спробувати також ранню продукцію виростити. Зараз буду відкривати, також все накривати агроволокном. Ну, ось ці два ще не задіяні. Слідкуйте, будь ласка, кому треба розсада. Дивіться, будь ласка, як росте. Слідкуйте, які сорти, кому що подобається. В основному помідори низькорослі, де барау ми собі не хочемо і в асортименті також немає. Всім гарного дня!